На сайті АЛЛО замовив S S D-диск фірми Patriot P двісті десять на п'ятсот дванадцять гігабайт. Ось такий диск прийшов. Бачимо, товщина сім міліметрів, SATA три, два з половиною дюйми. Прийшов новий, запакований. Відкриємо, встановимо, перевіримо. Встановив S S D-диск в комп'ютер, встановив Windows і перевірив роботу S S D програмками. Crystal Disk нам показує, що це у нас Patriot P двісті десять п'ятсот дванадцять гігабайт. Стан хороший, двадцять дві години напрацювання, температура тридцять три градуси. Диск новий. І перевірив швидкості роботи S S D диску. Показує нам швидкість читання п'ятсот п'ятдесят вісім мегабайт в секунду і запис п'ятсот дев'ять мегабайт в секунду. Швидкості пристойні, в принципі, такі, як заявлені фірмою-виробником. Купуйте S S D-диски в магазинах АЛЛО.